Ми прийшли на вогник до цієї хати. Не хотіли добрих ми людей минати.
Благословіть нас, господарі, щедрівки співати, для З С У допомогу, для перемоги збирати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я віншую, я віншую, я доляри вас чую. Тож ви сюди кидайте, З С У допомагайте.
Пане господарю, дозвольте козі зайти до хати, поскакати. Де коза ходить, там жито родить. Де не буває, там вилягає. Ой, людоньки, що ж тепер робити? Наша коза впала, не жива стала.
Доктора, доктора треба.
А може їй води принести?
Не треба їй води давати. Я лікар-ветеринар. Як не вийде лікувати, доведеться присипати.
Куди присипати? Потрібно лікувати. Нам ще потрібно багато будинків завітати, допомогу для З С У збирати, хлопцям-захисникам її передавати та перемогу здобувати.
Ну, то як для такої справи, то будемо лікувати. Все можливе робити, щоб проклятих орків розбивати і нашу рідну неньку Україну оберігати.
Ой! Ожила!
Ожила! Наша кізонька жива!
Тож нехай незламною буде наша Україна, а від ворогів наших залишиться тільки руїна.
Нехай нам Бог допомагає, наших воїнів оберігає.
Навіть чорт допомагає, орків в пеклі вже чекає.
Ми вільна нація та незламний народ. Бажаємо вам багато щедрот.
Слава Україні! Героям слава! Скільки ви не співали, а прощатись час, кращі побажання ви прийміть від нас, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. З Новим роком вас, щасливим роком та Різдвом Христовим!